Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, на один день і починаємо з особистого життя. Ой. Так, ну дивіться, тут буде завершена ситуація. Тут про, про новини, які, ну, знаєте, щось буде прояснено в спілкуванні. Якась ситуація пов'язана з або для когось з навчанням, або для когось як новий початок і нова, новий шлях. І, знаєте, це як для когось з дітьми може бути пов'язана ситуація. Але ж це, як, знаєте, домовляння про... Все ж таки, воно тут і про новий шлях, і про нові можливості, і про, дійсно, про навчання. От в якійсь ситуації вам треба чомусь навчитись, і, ну, просто це або ви для себе розумієте, що це обов'язково, або вам це хтось так, про це буде так розповідати, що краще б за все тобі це вміти. Ну, це важлива буде розмова, вона для вас буде важлива саме тими змінами, які може надати вам в майбутньому, якщо ви дійсно зацікавитесь тим, що людина вам буде пропонувати. Бо тут може бути жінка з чоловіком, друзі між собою, може бути в родичів якась там між собою розмова. Ну, ви різні, у вас по-різному воно буде. Далі дивимось, сфера кохання, до чого вам тут готуватись у сфері кохання. Тут хвилювання якісь теж завершуються, якісь, знаєте, десь за щось, за якусь позицію ви тримались, от просто, знаєте, або може як щось з вашого життя ніяк не йшло. От просто затримка якась в якійсь там сфері вашого життя. І хвилювались настільки, що могли просто, от знаєте, як відсторонюватись від людини, від спілкування. Ну, те, що вже заважало вашій парі. Ну, ситуація, вона врівноважиться, вона завершиться і завершиться от, ну, гарними а, результатами для вас і для вашої пари взагалі. Далі дивимось, робота, до чого вам готуватись в роботі.
Так, я трошки їх прикрию, бо не одягнені. Там у нас е, коханці е, карта. Так, ну дивіться, королева Пентаклів мені тут показана. І ситуація, десь якась інформація стосовно роботи, стосовно певної якоїсь справи, вона вже буде, ну, от, цілком і повністю розвалена. Це просто, от, знаєте, як за, завдяки якійсь інформації сама по собі ситуація вже, ну, просто розвалиться, не буде вже триматись так, як до цього дня. І це надає можливості обрати подальший шлях, врівноважити ситуацію. Тобто тут позиція ем, розвалу якогось, вона не в поганій позиції лягає. А тут, знаєте, те, що повинно було так статись. Те, що кармічно так налаштовувалось, налаштовувалось, і врешті-решт воно сталося, щоб ви або відпрацювали якусь свою ситуацію, от просто зробили так, як слід, або ви тут будете, ну, як на подальше собі мати уроком ситуацію, і щоб більш не потрапляти в такі ситуації. Ну, щось тут, знаєте, важливе, от саме для вас важливе і саме, ну, скажімо, для вашого оточення, щоб розставити всіх по місцях, щоб побачити, хто в якій ситуації, як себе поводить. Ну, тобто якась така доленосна ситуація. Далі дивимось, що вам важливо прийняти в цей день. Що вам важливо прийняти? Угу. Королева жезлів, а на дні колоди Ієрофант. Тут треба буде закрити якусь ситуацію суперечок, якусь ситуацію, в якій вам як ножа в спину можуть встромити, суперництво якесь, закрити, щоб більше навіть не повертатись до цієї ситуації. І так, знаєте, закрити без сумнівів. От просто ви собі висновки зробили, крапку поставили і далі все. Ви знаєте, як вам далі вчиняти, і все ж таки день кармічних відпрацьовок, щоб ви розуміли, на дні колоди теж кармічна карта.
Тобто, все ж таки, оці якісь ситуації, вам, ну, просто не уникнути їх. Ми далі побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Але в цьому випадку теж ситуація, в яку вам потрапити треба було б обов'язково, бо інакше воно б тягнулося у вас і далі, і вам би було б незручно, і ви б вже б, знаєте, там дещо хвилювались би. А так ви просто до ладу приводите ситуацію, людину від себе там, якщо треба, відсторонюєте, або навпаки наближаєте, бо бачите, що людина в цій ситуації спрацював чи спрацювала як можна найкраще для вас. Чого ж вам треба б і краще б за все уникнути в цей день? Так. Тут ситуація, в якій вам треба буде обрати, на чиєму ви боці. Проясниться момент, де треба буде людині допомогти. Це може бути ситуація по роботі, там, де, знаєте, щось людина робить, і ви розумієте, що може щось неправильно робить, чи робить, ну, взагалі невміло. І вам треба буде обрати, чи ви допомагаєте і людину як навчаєте в ситуації, а чи ви взагалі відсторонюєтесь і даєте людині там завалити справу, ну, щоб всі розуміли, що людина не вміє і незаслуговано отримала посаду чи отримав посаду. Якась така ситуація, в якій вам треба буде вирішити, на чиєму ви боці. Ви чи допомагаєте, чи проходите повз, щоб ситуація була розкрита цілком і повністю для всіх оточуючих. Тобто, просто, от, знаєте, відмовитись від... А тут у вас не вийде відмовитись, вам врешті-решт все одно треба буде обирати щось. Тобто тут така патова ситуація, тож навіть не буду чіплятись тут <laughs> до самого питання і до відповіді, яку дали карти. Так, далі, чого вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо.
Ну, от бачите, я ж кажу, патова ситуація, не уникнути. От чи ви допомагаєте, чи ви не допомагаєте в ситуації. От просто це, знаєте, те, що невідворотнє. По старшому аркану смерть – це зміни, які повинні відбутися або в вашому житті, або в житті людини, яка до вас дуже наближена, десь ви там перетинаєтесь в житті. Буде щось відкрите цілком і повністю. Це просто, от знаєте, як день можливості все змінити. Це може бути про людину, яка менша за вас, або за віком, або за якимось там, ну, за фахом якимсь. Просто події цього дня, вони будуть допомагати змінити те, що вже, от, ну, як в часі воно повинно так статись. Вже багато якихось можливостей було притягнуто в, в цю ситуацію. Багато якихось, знаєте, подій спочатку от вони відбувались, а тепер же ж прийшов час, ну, як підкоригувати, під, ну, як висновки зробити в ситуації. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на цей день. Ага, як у вас тут цікавенько. Тут більш, знаєте, про навчання в цей день. Звертайте увагу, більш за все корисних порад вам буде надходити в цей день від чоловіків. Або від одного чоловіка, але це більш за все як з вашої родини людина. Імператор, ієрофант, король жезлів, дуже активний, дуже такий впевнений в собі, знаюча людина, ну тобто там багаж знань такий колосальний вже накопичений, і людина з таким, знаєте, нестандартним баченням цього світу. Тобто все, що він ем, роздивляється для себе, у нього трошки інакший погляд, у нього не тільки, ну, скажімо, таке просто зчитування самої ситуації, а у нього ще й інтуїтивне бачення додається. Тобто це може бути навіть там вчитель десь якийсь, ну там вчитель вашої дитини, наприклад, чи ви десь навчаєтесь, десь ви там, ну, може, майстер-клас якийсь проходите, може, коуч ваш якийсь. Ну, тобто людина, яка важлива своїм баченням, своїми знаннями. Прислухайтесь, придивляйтесь до такого чоловіка і користуйтесь тим, що він вам надає, як тим знаннями, які від нього надходять. Все, на цьому я дякую всім. Ну, от бачите, перемішала і відлюдник. Там дійсно накопичені величезні знання в тій людині. І те, що він вам може передати як навчання, для вас це буде, ну, просто як, знаєте, як свято якесь. Все, на цьому дійсно. Дякую всім вам гарного дня і гарних подій, і людей найкращих поряд з вами. І хай вони будуть дуже душні, для вас корисні, і будьте в безпеці обов'язково, це найголовніше. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!